Багато хто запитують, коли закінчиться війна. Переглядають зараз різні прогнози мольфарів. Церква пророцтва шукає, кожен хоче знати, коли закінчиться війна. Ну, я скажу, коли закінчиться війна. Великого розуму не потрібно. Потрібно просто було уважно читати Біблію, бачити причини, наслідки, вивчати історію, особливо історію Ізраїля, стару, новітню історію, Голокост. Вивчити, просто вивчити, подивитися, як Бог працює з народами. Тому що вони пережили великі страждання, зараз страждання впали на долю України. Коли закінчиться війна? Як не банально це звучить, але війна, її закінчення, перебіг війни залежить від кожного з нас. Залежить від того, хто зараз навіть дивиться це відео і думає, ну, що від мене залежить? Та все від тебе залежить. Від одна людина може змінити перебіг всієї історії, перебіг війн. Коли Бог прирік Содом і Гомору, то Авраам почав вести з ним діалог. Ну, це для тих, хто вірить в Святе Писання, а не просто називається себе християнином і вірять в всілякі байки, тільки не в Біблію. Авраам почав вести діалог і сказав: Боже, помилуй ці міста. І Господь відповів: добре, якщо знайдеться десять праведників. І так Бог не знайшов цих десять, тоді Авраам починає спускати число. Хоча б п'ять праведників. Бог не знайшов цих п'ять праведників. І зараз те саме відбувається, те саме в Україні відбувається. <laughs> Як не дивно, Бог не дивиться на те, наскільки страшний, страшна ситуація духовна в Україні. А Бог дивиться на тих, хто в нього на рахунку. Бог дивиться на своїх дітей. Бог дивиться на церкву, Бог дивиться на тих, хто веде церкву, реально духовних лідерів, які, яких Бог поставив. Не просто люди собі вибрали там, або в нього така робота.
Ми вже бачимо, не знаю, хто поставив Папу Римського, хто його там обирав, але це явно не Бог його вибрав. І коли церква, коли люди, які, які знають його ім'я, почнуть мінятися, почнуть взивати до Бога, і не просто помолився, поспівав псалми і пішов далі жити своїм життям, які реально почнуть міняти себе, свої, свої привички, свої погані звички викорінювати, які почнуть з кожним гріхом боротися до крові, як Павло казав. Тоді Господь змилується над Україною. Написано в Єзекіїля: і покличе, коли народ мій покличе мене, коли покається в всіх своїх гріхах, то Бог, написано, що Він зцілить нашу землю. Він віджене всякого ворога, який прийшов на нашу землю. Тільки тоді ми побачимо якусь надію, що війна підходить до кінця. Від зброї, від наших хлопців, звичайно, залежить, я не применшую їхньої заслуги. Вони наші герої, вони наші воїни-захисники. Велика шана і подяка. Але в духовному світі від них залежить десять відсотків. Все решта залежить від Бога. Хоч зараз мене закидують камінням, тому що я не прославляю Зе Се У. Я прославляю Бога. Це моя, це моя місія. Моя місія – допомогти сліпому побачити світло, прозріти. Це моя місія, тому я і говорю ці слова. Все залежить від мене, від тебе. На жаль, ситуація така, що народ, звичайно, з ростом беззаконня, як написано, охолоне любов. Народ ем, в стресі. Стрес приводить до нервозності, нервозність до ненависті. І, на жаль, ситуація не дуже гарна в Україні. Сусіди з сусідами гризуться. Тих, хто воює, син, брат, сват, ненавидять тих, хто, в кого ніхто не воює, і ще й відмазуються від армії. Ненависть просто наповнює цю землю. Якщо ми не зупинимося, нічого доброго не буде. Це буде затяжна війна.
Подобається, що не подобається наші ближні, написано: люби ближнього як самого себе. Це перша і друга заповідь. Люби Господа всім серцем. Це дві основні заповіді. І на цьому тримається вся Біблія. Якщо всю Біблію взяти і стиснути, вийде оцих дві заповіді. Просто їх потрібно виконати. От, тому починаємо відкривати Святе Писання. Розуміємо, не розуміємо, подобається, не подобається. Починаємо шукати Господа, починаємо каятися, починаємо примирятися, закінчуємо своє оце двохлічне життя, це лицемірство. Тут ми усміхаємося, там ми осуджуємо. Цього скрізь і повно. Закінчуємо наші залежності, починаємо боротися з алкогольною, з тютюновою залежністю. Тому що ми тільки маємо залежати від Бога. Наше тіло – храм Духа Святого написано. І хто понівечить храм, той буде відповідати перед Богом. Так написано. Тому оце, що я собі випиваю, чи я курю, нічого, нікому не роблю, це, це є гріх. І там, де гріх, там є територія лукавого. І він має право на твоє життя, на твою долю. І потім ти питаєш, чому в мене таке сталося, де Бог? Що, що ти посієш, то ти і пожинаєш. Не можеш ти посіяти кукурузу, а виросте пшениця. Або навпаки, ти, ти сієш пирій, ти сієш бур'ян, а виростає щось прекрасне, пшениця і кукуруза. Якщо ти сієш зло, ти пожинаєш біду в своє життя. Тому поки не пізно, покайтеся та віруйте в Євангелію. Господь з вами.